Сірого, чорного і білого е, борошна випечена. Е, Кіло, е, кілограм такої хлібини тисяча триста, сто грам сто тридцять. Але є по дев'ятсот гривень хліб і дев'яносто гривень за, кілограм, за сто грам. Є окремо пофасовані кусочки, є такі кусочки в палець, є в три пальці, є е, сантиметрів п'ятнадцять, десять, є хлібинка поділена на три частини. Оце такий хлібчик. Пахне смачно. Там ще є зернятка, є тмін, є кунжут, але не в, ус- не в одному хлібчику, а в кожному кольору хліба, е, дивлячись з якої муки, для кожного своя приправа. То я подивилася, очі вивалила такі го зверху оцих очків, ще зверху одні очі в мене були, та й пішла додому, пішла на екскурсію одна.